Місце, де творчість не просто слово, а стиль життя. Миколаївський ліцей «Академія дитячої творчості» 5 квітня відкрив свої двері та показав, чим живе і надихає своїх учнів.
Сьогодні буде презентація нашого закладу, потім ми покажемо наше бомбосховище, обов'язково, тому що воно у нас сертифіковане, зроблено по всім стандартам. І покажемо класи, аудиторії, майстерні. І ми зробили виставку для наших батьків, що можуть наші діти.
Наразі в Академії дитячої творчості навчаються 840 дітей. Традиційний освітній процес тут гармонійно поєднують з різноманітними творчими напрямами. Учні можуть вибирати та змінювати протягом навчання види творчої діяльності, зазначає Світлана Вербицька.
Початкова школа Академії дитячої творчості відрізняється тим, що відповідно до авторської програми Ганни Матвієвої в наш типовий навчальний план вшиті такі предмети, як хореографія, театральне мистецтво, розвиток творчого мислення, малюнок та живопис.
Викладачі навчального закладу переконані, що через творчість учні не лише самовиражаються, а й краще вивчають основні важливі предмети.
Для того, щоб створити виріб з матеріалу, особливо от я про деревину говорю, треба дуже багато знати, бо в деревині є і фізичні, і хімічні властивості, технологічні, ну і так далі. От це треба знати. І займаючись мистецтвом, ми тим самим декоративним мистецтвом даємо можливість дітям пізнавати і навчатися іншим предметам з більшою мотивованістю.
Ліцей активно залучає грантову підтримку, кошти спрямовують на розвиток інфраструктури та покращення умов навчання, зазначає Світлана Вербицька.
Отримуючи такі гранти, вони спрямовані на розвиток нашої школи, бази нашої школи. І ось нещодавно, саме напередодні, ми взяли участь теж у виграному гранті під патронатом Норвезької ради, і які будуть спрямовані саме на розвиток бази нашої школи, нашого ліцею.
Батьки учнів Академії дитячої творчості говорять, що навчання в ліцеї допомагає ефективно розкрити творчий потенціал дітей.
Моя дитина звати Войтюк Злата, вона зараз навчається в четвертому класі. Ми закінчуємо четвертий клас, плануємо йти далі на п'ятий клас. І так як вона творча особистість, їй дуже подобається навчання в даній школі.
В Академії дитячої творчості прагнуть, щоб освіта була не лише якісною, а й цікавою. Заклад відкритий до нових учнів і готовий ділитися своїм творчим досвідом, говорить Ганна Матвієва.
Хочу запросити всіх бажаючих ознайомитися з Академією дитячої творчості, інноваційним навчальним закладом всеукраїнського рівня і стати нашими учнями.
Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».